Ці всі справи, танці, пляски – це все сатанинське.
Днями до перлини українського барокко, яку окупували московські попи, навідалися правоохоронці, аби з вище згаданими попами поспілкуватися, подивитися, чим вони взагалі там займаються за зачиненими дверима. Утім, чомусь московські попи Почаєва, у Почаївській лаврі не захотіли спілкуватися із правоохоронцями, і я абсолютно не розумів, чому. Невже їм є що приховувати? Бо якщо нема чого приховувати, то в чому проблема? Тож попи спершу понавішували замків, а коли замки все одно відчинили, послали неповнолітніх послушників перешкоджати діям поліції.
Ці всі справи, танці, пляски – це все сатанинське.
Колись у партії регіонів були тітушки, а у ер пе це в Україні це такі послушники. Послушки в рясах, як для бойових магів, звісно, не дотягують, але на перший час згодяться. Утім, справа в тому, що поліція не змогла провести обшуки і відклала слідчі дії. Запобігли цьому не молоді бойові маги, а більш досвідчені у цій справі вірянки У П Ц М П. Нагадаю, що Почаївська лавра – це один із головних осередків русского міра на заході України. Про це, власне, відкрито говорять і самі московити. Та й віряни у Почаївській лаврі не завжди приховують це. Я часто повторюю це відео і повторю іще раз, аби ми не забували.
А, а як до Путіна ставитись? А как же, это, это наш правитель.
Правитель он.
Путин? Да. И святейший патриарх, и Путин.
Он править. А, они править будут.
А на, на Киевской Руси э, Зеленковский.
Це, не побоюсь цього слова, вокс популі Мар'яни П'єцух для громадського просто якомога більш наочно демонструє, що робить Московська церква із мізками своїх вірян. І головне, що ми можемо подивитися, насправді відслідкувати весь цей механізм псевдорелігійної пропаганди на прикладі тієї ж Почаївської лаври. І на прикладі митрополита Володимира, який цією лаврою керує і який неодноразово транслював російські наративи.
І мені, знаєте, не довелося довго шукати, я знайшов просто першу ліпшу, так би мовити, проповідь Володимира у Почаївській лаврі. Не знаю, здається, вона цього року була зроблена, викладена два тижні тому, і, власне, її аудіозапис, де митрополит Володимир зазомбовує своїх вірян. Фактично, він методично повторює протягом усієї проповіді, що для вірян немає українських законів, для вірян немає українського правового поля, вони перебувають тільки в Божих законах, а які ті Божі закони, їм вже розкаже сам Володимир.
Нам треба пам'ятати, що є закони людські, мірські, гріховні, пагубні, а є святі, праведні, божественні, спасительні. І ось, браті і сестри, ми чуємо пораду. Ніхто нікого не заставляє. Хто хоче йти за мною, Господь каже, хто хоче спастися, нехай відречеться своєї волі.
Володимир прямо каже, що закони держави, себто закони України, себто закони мирські, вони гріховні та пагубні. А як треба робити? Треба робити так, як скаже митрополит, так, як кажуть московські батюшки. Причому цю фразу Володимир про закони мирські, гріховні, пагубні, ось цю мантру повторює. Головне, щоб у вірян в голові закарбувалося, просто в прямому сенсі проводить сеанс гіпнозу.
Ми розуміємо, знаємо, що наша воля є гріховна. Після гріхопадіння гріх переважно заволодів нашою природою, переважно. І нам треба з гріхом боротися. І розуміти, що є людські, мірські, гріховні, пагубні закони, а є святі, праведні, божественні, спасительні.
І вам із законами людськими мирськими, себто законами України, які Володимир називає гріховними і пагубними, треба, каже Володимир, вірянам боротися. Митрополит Володимир закликає своїх вірян боротися із законами України. Це я перекладаю із того, що він проповідує своїй парафії. І в той час, коли ворогом, який хоче вбити насправді і цих вірян також, є Росія, Володимир виставляє ворогом українську державу, яка цих вірян насправді захищає. Причому, знову-таки, ми говоримо про створення, знаєте, такої собі псевдоідентичності людей, яка насправді буде називати себе з однієї сторони українцями і одночасно виступати проти держави Україна. Бо коли держава Україна викорінює російську агентуру, російська агентура зазумбовує українську паству і називає державу Україна сатаною, дияволом, з якими треба боротися.
Якщо ми з вами визначилися і оприділилися, То нам треба знати, що ми православні християни, чого б не коштувало це, де ми з вами не були, серед яких людей, серед людей, які нас розуміють, серед людей, які нас не розуміють, які можуть нас і упрекнути, і посміятися, тому що ми православні, а істинному православ'ю тепер прийшли, пришили ярлики. І якщо ти православний, то ти вже не українець, а напротив, ми православні і українці. А тому-то, браті і сестри, кожний день нам треба розуміти, що ми ведемо відповідну боротьбу з ким? З хитрейшим Веліаром, з сатаною, з дьяволом, який позавідував спасінню, який іскусив перших людей. І до кінця людської історії він буде боротися проти нашого з вами спасіння.
Ось та мова, завдяки якій в головах потім з'являється ось таке.
Добре, скажіть, будь ласка, а я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь.
Але, друзі, це лише початок. Загалом митрополит Володимир, він не єдиний, хто проводить межу між своєю паствою і Україною серед священників У П Ц М П. Ви насправді можете це почути і у проповідях Паші Мерседеса, який не сидить, незважаючи на те, що йдуть суди, і суди якось і не йдуть, а проповідує. І Онуфрія, вони це роблять більш так обережно, мовляв, ось є ті, хто борються із церквою, і з Богом, ось вони біда. Хоча ніхто не бореться ані з церквою, ані з Богом, а борються із агентом Росії в рясах, причетність яких до співпраці з Росією було доведено неодноразово. Але митрополит Володимир із Почаєва, він просто таки, знаєте, прямо каже, мирські закони, вони гріх. Не виконуйте закони України, бо вас забере сатана. Ви, українці, каже він у своїй, своїй пастві, але України для вас немає. Ну, знаєте, він все-таки на заході України перебуває, і от вони виходять потім з цієї лаври, і наче як українці, але абсолютно із антиукраїнськими настроями. Але, друзі, підривна робота підривною роботою, а маразм в стилі ер пе це, виявляється, знову можна почути на, на наших теренах. Абсолютна кринжуха, тобто така, знаєте, канонічна, я би навіть сказав, бо митрополит Володимир почав боротися із танцями.
Запам'ятаємо, браті і сестри, це не мій, не, не мій вираз. Танці – це гріх як блуд, як прелюбодіяння і як убійство. От убили дитину в чреві чи убили старшу людину – це великий смертний гріх. Так само і танці. От я, хто поучаствував на ці танці, хто був, нехай знає, що він согрішив таким великим і смертним гріхом.
Розумієте, танцювати – це вже гріх. Такий самий гріх, як убити людину. Не можна танцювати, не можна, бо забере сатана. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи грішили ви сьогодні, чи на цьому тижні. І давайте відкриємо сповідальню, якщо ви не проти, в коментарях. Мені просто одразу захотілося танцювати. Одразу все, сатана забирає мою душу. І взагалі, друзі, пишіть коментарі, підписуйтеся, якщо ще не підписалися. От просто зараз це зробіть і поширюйте це відео. Також це дуже важливо. Митрополит Володимир там розповідає про якісь танці на піст, коли було холодно, мабуть, на Різдво.
На різдвяні свята, на Богоявлення, церкви так ріденько люди. А після обіду танці на стадіоні. На вулиці мороз, холодіна, мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять. Люди качаніють, ну там все стоять, тому що їм тим весело.
Ну так різдвяні танці – це танці на різдвяні свята, а відповідно піст закінчується перед Різдвом чи на Різдво, і люди танцюють. І взагалі, навіть якщо танцювати в піст, то ніхто ніде не казав, не писав, що в піст не можна танцювати.
Запам'ятаємо, браті і сестри, це не мій, не, не мій вираз. Танці – це гріх як блуд.
А чий це вираз? Чий це вираз? Ну, от розумієте, <laughs> це, звісно, зараз наводжу приклад на смішному і абсурдному, але можна ж сказати так. Митрополит Володимир гвалтує своїх послушників. Це не мій вираз. А чий це вираз, я не знаю взагалі. Але все сказане із рота Володимира паствою буде, звісно ж, сприйматися за чисту монету. Ось ті самі закони Божі, про які він говорить, і протиставляє їх законам України. Він же говорить не про Божі закони, він говорить про свої проповіді, за допомогою яких він зомбує паству. Він фактично говорить про свою владу над людьми, свою владу як представника Російської православної церкви, як представника патріарха Кирила, який закликав убивати ось саме цих вірян і навіть благословляв російську ядерну зброю.
Тепер митрополит Володимир, от йому всралися танці, і це навіть не стосується Різдва, бо він протягом половини своєї проповіді повторював про ці танці, знову-таки гіпнотизуючи людей, повторюючи це неодноразово, аби вігнати їх у скотське стіло, аби вони не думали взагалі якось жити.
Це ці всі справи, танці, пляски, це все сатанинське. І хто хоче, нехай поступає, як йому підказує совість. Але ми не оправдаємося, що ми не знали. Господь каже, наша воля, як хочемо, так і поступаємо. Ну, запам'ятаємо, що духовна бухгалтерія, вона дуже все фіксує. І за все нам з вами воздасться.
Ціла духовна бухгалтерія, і Володимир там все запише за вас і за духовну бухгалтерію, і вислідкує, хто танцював. А потім вони ще сміють приходити причащатися після танців. От сатанюги!
І хто посіщає такі мероприємства? Да православні християни, які приходять потім і хочуть причащатися святих Христових тайн.
Причащатися вони хочуть. Танцюристи бісові, ху! Але я маю сказати, знаєте, московські попи, ті, що в Україні, ну не в тренді. Не в тренді. Ось на, сам, на самій Росії попи тамтешні вже вигнали на війну всіх прихожан. Прихожани закінчилися, і тепер російські попи думають, як, як, власне кажучи, піднімати свою популярність. Уже навіть дозволяють росіянам мастурбувати.
Ни в коем случае. Нельзя заниматься рукоблудием ни для здоровья, ни для чего. Возможно, какие-то есть ситуации, когда, ну, надо сделать какие-то анализы или еще что-то там, но это обговаривается с духовником отдельно, это случай отдельно. Не так, что просто я занимаюсь рукоблудием, там, когда мне захочется или когда нужно, потому что для здоровья. Нет, ну вот э, надо сдать анализы или судебно-медицинская экспертиза, например, человеку угрожает э, по какому-то обвинению, э, там, об изнасиловании, срок, тюрьма, и для того, чтобы опровергнуть это обвинение, нужно сдать анализ вот, э, мужского семени. Тогда надо взять благословение, посоветоваться с духовником, как это сделать, как, Может быть, духовник подскажет, как это сделать бесстрастно, без греха, и где-то можно пойти навстречу. Но так, чтобы массово, автоматически для здоровья, нет. Это, это просто совет погибельный, сатанинский совет. Ну, я знаю, что врачи хорошие, добрые, стремятся к помощи, но если он неверующий, то сатана через него ему внушает какие-то мысли, которые он потом проговаривает, озвучивает пациентам. Он же не разбирается в духовной жизни, часто врач, не знает заповеди о добре и зле. <clears throat> Вот, поэтому может что-то там и такое нести из мира инфернального, из адского.
Послаблення в Р П Ц прийшло. Відлига. <laughs> Якщо у пробірку, то можна. Отакі справи. А в Почаєві не можна навіть танцювати.
Сила чесного і животворящого Хреста Господнього да просвітить наш розум, наше серце, наші діла і наше життя. Амінь.
Часом окупанти цими вихідними обстріляли Костянтинівку Донецької області керованими авіабомбами. Дісталися і церкві У П Ц М П. Є загиблі і постраждалі. Власне, вибух російської авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят стався на території Іова Почаївського храму Горлівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. В момент атаки там перебували цивільні. Вибухом не тільки пошкодило фасад церкви і дев'ять приватних будинків, але й поранені були і вбиті люди.
Що це було? Обстріл, дрон, що це?
Десь, десь около одинадцяти.
А що, тушить ніхто, нічого?
Тушили, получали, води нема, пожарних нема.
Пізде. Ну пожарні сюди не зайдуть. А ви що, будете тут далі сидіти?
Ну, так. Ну, хоч хтось приїде.
А хто повинен приїхати? Кого може позвони, позвонити комусь?
Там же капець.
Да? Там хоч забрали всі ікони, все це.
Ну, ну, віруючі, во-первых, здравствуйте.
Здрасте, здрасте.
Доброго здоров'я, що там, як ви?
Та нормально, як у вас? Та там все догорає внутрі, да?
Ну да, капець.
дев'яте жовтня сьогодні е, в день росіяни обстріляли е, цей храм. Е, хто знає, якого це патріархату? Якщо це московського, тоді ну, я взагалі їх не розумію. Це що, бий своїх, щоб інші боялися, а? Росіяни.
Поранених оперативно доставили співробітники поліції до лікарні Дружківки для надання медичної допомоги. Одна людина, яка постраждала ще від одного авіаційного удару, самостійно звернулася до лікарні, і внаслідок конкретного удару по церкві загинуло двоє людей. Поранено було п'ятеро. Загиблі місцеві чоловіки сорока дев'яти і п'ятдесяти шести років. Крім того, на місці удару поліція виявила дворічного хлопчика. А він не постраждав, але поранення отримали його батько і дідусь, і, відповідно, дитину евакуювали саму до Краматорська.
І коли я кажу, що Росія вбиває вірян УПЦ МП і нищить храми УПЦ МП, поки ті віряни ходять слухати московських попів, я ж не перебільшую. Це навмисний удар по храму своєму, коли там в цей час були люди. Те, що робить Володимир, це за всіма законами, за всіма, і мирськими, і божими, злочин. Це не злочин, мабуть, хіба за законами Російської Федерації. Бо митрополит Володимир допомагає ворогу в тилу України. Він проводить планомірну роботу із підриву тилу України. А ось іще одна історія. Друзі, я ж тепер дивлюсь Верховну Раду, там не лише зашквари, там стараються деякі депутати робити хороші справи, піднімати важливі питання. І, власне кажучи, ось зараз я зацитую вам виступ депутата Гузя з Волині. Це буде три хвилини, але там депутат розповідає все докладно по поличках. Власне, мені немає нічого ні додати, ані відняти. Тому зацитую ці три хвилини, пропоную послухати.
Слава Україні! Ігор Гузь, дев'ятнадцятий округ, Волинь. В своєму виступі я хотів би звернутися до Президента України Володимира Зеленського в такій справі. В моєму виборчому окрузі є православна святиня Успенський собор, тисячолітня. Це державна власність, яка тимчасово, ну, правда, декілька десятків років перебувала у власності, не у власності, в користуванні Московської церкви. Держава повернула собі свою власність, і Верховний суд України підтвердив це. Відповідно, зараз стоїть питання викинути московських попів з цієї святині. Натомість вчора на чолі з владикою місцевим Володимиром московські попи погрожують державі, погрожують правоохоронцям, погрожують українській громаді не виконати рішення суду. Володимир Олександрович, я дуже прошу в цій ситуації звернути увагу на цю, на цю тему. Вона не одна в нашій державі. І зробити все можливе, аби спокійно правоохоронці разом з представниками військово-цивільної адміністрації, юристами, виконавчою службою, історико-культурним заповідником прийшли і виконали рішення суду, яке дозволяє державі повернути свою власність. Що буде далі держава робити з цією власністю, це питання друге. А я переконаний, що рано чи пізно там все-таки залунає служба Божа українською мовою. В священниками Православної церкви України. В іншому випадку, якщо держава буде байдужою, якщо вона не проявить себе і правоохоронні структури, що буде? Буде громада українська міста Володимира, Волині, України, вона поверне цю святиню. Але так не повинно бути під час Великої війни, що ми, українці, будемо повертати те, що належить державі, замість держави. Так не повинно бути. Тому я ще раз звертаюсь, Володимир Олександрович, дайте відповідні розпорядження. Це важлива історія, аби державні інституції, аби правоохоронні органи в межах чинного законодавства повернули свою державну власність. Я переконаний, це рішення правильне, воно однозначне, тут інших дискусій не має бути. Сподіваюся, що це так і буде. Слава Україні!
Героям слава! Будь ласка, Васильєв.
Абсолютно погоджуюся з паном Гузенко, крім одного. Мене дуже дивує ось це, що саме президент має дати доручення спеціально, тоді правоохоронні органи виконують те, що вони мають забезпечити згідно із законом. А самі правоохоронні органи не впораються. І чому, до речі, вони не впоралися в Почаївській лаврі? Причому, як ми сьогодні побачили, московські попи не стидаються, аби йти проти держави. Вони це роблять хитро, вони це роблять методично, прокручують голови своєї пастви через м'ясорубку пропаганди під виглядом проповідей. І розрулювати ситуацію з У П Ц М П має держава. Чим більше держава зволікає, а держава дуже зволікає, тим більше проблем буде у майбутніх поколінь українців. Друзі, на цьому поки що все. Не забувайте підписуватися, не забувайте писати ваші коментарі, що ви думаєте, напишіть про цю ситуацію. Можливо, ви можете щось розказати більше про Почаївську лавру. Ну і також особливо моя подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon і YouTube спонсорство. Але все це після донату на Збройні Сили України. Не забуваємо підтримувати військо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.